Вітаю, друзі! Ви на YouTube-каналі Віче, вечірня пора, і зараз в ефірі найголовніша програма нашого каналу. І зі мною на зв'язку традиційно протоієрей Володимир Давидов, настоятель храму Архангела Гавриїла. Отче, вітаю!
Вітаю! Христос народився!
Славімо Його! Я не дарма, друзі, кажу, що це найголовніший проєкт нашого каналу, тому що це і є, що стало, лягло в основу нашої церкви, в основу взагалі життя людини. Це євангельські заповіді, це Христові слова і це всі події, які пов'язані з нашим Христом Спасителем. Тож давайте вивчати Євангеліє, обговорювати його, намагатися звіряти своє життя з тим, що заповідав нам Господь. Отже, Євангеліє від Марка дає нам сьогодні такі слова. «Прийшли знову до Єрусалима, і коли він ходив у храмі, підійшли до нього первосвященики і книжники, і старійшини, і говорили йому: якою владою ти це робиш, і хто дав тобі владу це робити?» Ну, отче, от наскільки я розумію, Ісус завжди проповідував, не ховаючись, так би мовити, ну, офіційно перед людьми. І дивним є те, що ці священики об'єдналися і пішли, так би мовити, на ви, тобто робити запит до Ісуса. Причому от я звертаю увагу, що це не один якийсь священик підійшов, а певно вони зговорились і пішли гуртом. Тому що для того, щоб декілька, для того, щоб декілька підійшли, то це ж вони там між собою спочатку все це обговорювали.
Безумовно.
Отець Володимир, чи був хоч якийсь священник і законник, який підтримував Христа? От читаючи Євангеліє, таке враження, що вони всі були проти нього.
Євангеліє дає нам такого одного яскравого персонажа, Никодим, який приходив до Христа таємно і мав розмову. Тобто навіть якщо й були ті прихильники, які зацікавились проповіддю Ісуса Христа, його особистістю, безумовно, вони боялися своїх собратів, і вони <laughs> відкрито не підтримували. Тобто могли слухати, могли приймати в своє серце, але відкрито не виступали. Тому що знали, що в той же момент вони будуть скоріше за все вигнані з середовища, в якому жили. Тобто були, напевно, позбавлялися своїх прав, своїх посад, і це було дійсно небезпечно для в першу чергу для кар'єрного зросту. І дійсно, ти повністю права, от, так як в Євангелії сказано, що вони прийшли, по-перше, їх було багато. Це, до речі, класично. Іти на одного, декілька можна закричати. Якщо ти не можеш переконати, то, в принципі, кількістю голосів ти можеш закричати. Це перше. Потім, друге, впевнений. Ну, навіть закони банд, да? Більше йдуть на меншого, щоб його якби <laughs> прижати і не дати можливості дати отпор.
Угу.
І, знову ж таки, це була їхня територія, як вони вважали, тому що це відбувалося де? На території Єрусалимського храму, де Христос проповідував, збирав людей, і тут їхня територія, їх багато, а чом би не взяти нахрапом? Тому що дійсно вже ж неодноразово вони підходили з лукавими запитаннями, і Христос їх, в принципі, так гарненько давав їм відсіч і показував їх лукавство або несостоятельність їхніх питань.
Відсіч, так. Угу.
Так от, якраз це і відбувається, дійсно, пішли великим скопом, тому що боялися програти, думали взяти кількістю, а не якістю своїх доводів і питань, аргументів і питань.
Угу. Угу. Так, продовжимо далі. Давай побачимо, що ж Ісус сказав. Ісус сказав йому відповідь: «Запитаю і я вас про одне, відповідайте мені. Тоді і я скажу вам, якою владою це роблю. Хрещення Іоаннове з небес було чи від людей? Скажіть мені». Ті міркували між собою: якщо скажемо, що з небес, то він скаже, чому ж ви не повірили йому? А сказати, що від людей, боялись народу, бо всі знали, що Іоанн воістину був пророк. Ну, отче, поставлю важке запитання, але тим не менш, це Євангеліє від Марка. От звідки Марк знав, що думали і про що міркували ці священники?
Ну, я думаю, тут відповідь буде така: якщо священники були проти Христа, то, звичайно, там, де вони збирали народ, вони його викривали як негідника, як обманщика і як нехорошу людину. Тобто оговорювали, як тільки могли, зводили наклеп. Через це, в принципі, ті, хто міг почути переказ від тих, хто слухав, або самі люди могли чути тих же священників, тих же фарисеїв, звичайно, вже було зрозуміло, хто чим дише, хто що проповідає і хто про кого що каже. Тобто це, якби, напевно, не було таємниця. Підходячи до Христа, це ж вони
Керувалися?
первосвященник, люди, які підходили до Христа, ні, вірніше, не люди, вибачте, фарисеї, які підходили і священники до Христа, вони вже неодноразово були посоромлені ним.
Угу. Угу.
Але у лукавства, як, здається, Іоанна Златоуста, він пояснює цей момент, що у лукавства нема причин, чому відступити. Тобто вони продовжували свої намагання спокусити Христа на щось. І через це
Тобто ми можемо, тобто Марк просто як людина мисляча, філософ, він просто розумів, якими аргументами вони могли керуватися.
Втратив думку. Так, безумовно. Апостол Марк же слухав, що переповідав. Він же не був, скоріше за все, він не був тим учасником тої події, можливо.
Угу.
Тому що ми знаємо, що він не входив до числа 12 апостолів, які всюди слідували Христу. Тобто він писав уже Євангеліє під наїттям Духа Святого, але і якби з тих слів, які могли переповідати йому ті ж самі апостоли.
Угу.
Через це він розумів, бачив громадську думку, знав думку фарисеїв, як вони ставились до Христа. Тобто, в принципі, можна було зразу зрозуміти, що ці питання, яка їх була основа, яка передмова цих питань, чому вони виникли у фарисеїв.
Угу. Зрозуміло.
Да.
Ну, давайте і закінчимо це Євангеліє сьогоднішнього дня, цей фрагмент. «І сказали у відповідь Ісусові: не знаємо. Тоді Ісус сказав їм у відповідь: і я не скажу вам, якою владою це роблю». Ну от на загал, яка мета цієї історії? Про що нам говорить сьогоднішнє Євангеліє? Не спокушати Господа? Ну, який висновок ми б мали зробити?
Дивіться, фарисеї і ті священники приходили до Христа його спокусити. І своїм запитанням Христос, знаючи їх наміри, знаючи їхні лихі думки, він дає їм, ну, в принципі, це от як пояснює Святе Письмо, тлумачі, він дає їм, як так би мовити, останній шанс. Він задає питання, і як вони відповідять? Дадуть відповідь. Правдиву? Ні, вони не дали. Вони злукавили і вони обманули. Вони перед народом і перед Богом збрехали, тому що сказали, що не знаємо. А вони знали, але не могли признати цього. І це Господь на цьому наголошує, що Він дав їм останній шанс признати свою неправоту, признати його божественність, тому що визнання Іоанна Хрестителя за цим слідувало і визнання самого Христа. Цього допустити вони не могли, і вони збрехали. Тим самим раз і назавжди уже дали Богу відповідь, що вони не з ним, вони не є Божими.
Угу.
І через те й Господь і цьому вчить нас, що Він нас терпить і дає нам шанс до останнього, щоб ми могли спастись і були чесними перед собою, перед Богом і перед людьми. Але якщо ми починаємо хоч комусь із цих трьох сторін брехати собі, людям чи Богу, все.
Угу. Ну, дуже повчально. Повчально і гарна проповідь, гарна історія, безумовно, є над чим нам помислити. Дякую, отче, за цю бесіду. І що, друзі, підписуйтесь на канал Віче, бо ми бачимо за аналітикою, що нас багато хто дивиться, не підписані на наш канал. Все ж таки підписуйтесь для того, щоб і це відео розповсюджувалось, шерилось, і хай якомога більше людей все ж таки доєднуються до Святого Письма, тому що це і є справжнє наше спасіння і наша надія і втіха. Дякую вам, що були з нами. Що, отче, прощаємось?
Ну, все добре. Хай Господь благословить кожного. До завтра.
Спаси Господи, до завтра. До побачення, друзі.